Сто років тому місто Олександрівськ, що за дніпровськими порогами радянська влада перейменувала на Запоріжжя. Сніданок вітає місто з іменинами і пропонує вам невеличку екскурсію батьківщиною запорізьких козаків.
Спочатку це була земля для вільних. З кінця вісімнадцятого століття тут з'явилася важлива для Російської імперії оборонна фортеця, а навколо неї містечко Олександрівськ. Три невеликі квартали, чотири вулиці без назв і дерев'яні будинки. двадцять третє березня тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Олександрівськ стає Запоріжжям і перетворюється на потужне індустріальне місто. Дніпровські пороги затоплюють, підковою будують через річку майже кілометрову дамбу Дніпровської ГЕС. Найкращий вид на дамбу з острова Свободи, Хортиці. Місцеві мешканці запевняють, ця територія – це все різноманіття української природи в одному місті. Тут є і степ, і луки, ліс, плавні, скелі. Унікальний дуб, якому сімсот років, постійні фестивалі козацьких бойових мистецтв та виступи кінного театру «Запорозькі козаки» тут же. Острів із містом з'єднують два мости Преображенського або «Білі чайки», як їх ніжно називають запорожці. Тут найдовший у Європі проспект, майже тринадцять кілометрів. І попри численні заводи, фантастичні парки із ось такими милими скульптурами. А якщо у Запоріжжі закохатися, кажуть, почуття будуть сильними і на усе життя. Адже саме тут свою любов знайшов радянська зірка естради Леонід Утьосов.
Как много девушек хороших, как много ласковых имен.
На другий день знайомства він запропонував вийти заміж Олені Ленській і прожив з нею щасливо усе своє життя. Тому пакуйте валізи. Ще трохи і весна остаточно заквітне, Запоріжжя буде готовим показати себе у повній красі і приймати гостей.
Запоріжжя, вітаємо вас, наші любі друзі. До речі, якщо можете, покажіть, знайшов в інтернеті, ось так виглядає а, герб міста Запоріжжя. От а, гарматки там є, ось така кольорова гамма, і жовтий, і зелений, і чорний є колір. А ось це